Розділ сорок третій. Бідолашну Ребеку підвели до чорного стільця, що стояв поряд з вогнищем. Глянувши на страхітливе місце страти, не менш жахливої для уяви, ніж нестерпно болісної для тіла, вона здригнулася, заплющила очі і, мабуть, молилася, бо видно було, як ворушаться її губи, та вголос не промовила й слова. За хвилину вона розплющила очі, пильно глянула на вогнище, начебто хотіла осягнути думкою лиху долю, яка чекала на неї, а тоді поволі відвела очі. Тим часом великий магістр посів своє місце, і коли всі лицарі, суворо дотримуючись кожен свого звання, поставали обіч нього і за ним, пролунали гучні й протяглі звуки сурм, сповістивши, що суд зібрався і починає свою роботу. Знову зазвучали сурми, і Герольд, вийшовши на арену, голосно вигукнув: «Слухайте, слухайте, слухайте! Ось хоробрий лицар Бріан де Буагільбер, готовий стятися з будь-яким вільнонародженим лицарем, котрий захоче виступити на захист єврейки Ребекки, якій подаровано право виставити за себе перебійця на двобої. Такому її заступнику, присутній тут превелебний і звитяжний владика і великий магістр, дозволяє битися на рівних правах, надаючи йому однакові умови щодо місця, напрямку сонця і вітру, і усього іншого, що стосується цього чесного двобою. Знову пролунали сурми, а тоді залягла тиша. Тим часом Герольд сказав Ребеці: «Дівчино, шляхетний і превелебний владика і великий магістр звелів запитати, чи є в тебе заступник, який виявив бажання стати від твого імені на герць. Чи, може, ти визнаєш себе справедливо засудженої до страти?» «Перекажіть великому магістрові, – відповіла Ребека, – що я наполягаю на своїй невинності, не визнаю, що я заслуговую страти, і не хочу сама бути винною пролитті власної крові. Скажіть йому, що я вимагаю відкласти виконання присуду, наскільки це допускають його закони, і зачекаю, чи не пошле мені заступника милосердний Бог, до якого я волаю в годину моєї надзвичайної скрути. Та коли мине призначений термін і не буде в мене заступника, то нехай здійсниться свята воля Божа.
Герольд повернувся до великого магістра і переказав йому Ребеччину відповідь. «Нехай Бог боронить», – сказав Лука Бомануар, – «аби хтось міг поскаржитися на нашу несправедливість, хоч би то був чи єврей, чи поганин. Поки вечірні тіні не проляжуть із заходу на схід, ми почекаємо, чи не з'явиться заступник цієї нещасної жінки. А коли сонце поверне на захід, нехай вона готується до смерті». Герольд переказав Ребеці магістрові слова. Вона покірно кивнула головою, склала руки на грудях і звела очі до неба, начебто шукаючи там помочі, якої навряд чи могла сподіватися на землі. У цю страшну хвилину вона почула Буагільберів голос. Він говорив пошепки, та вона здригнулася, і його мова набагато більше стривожила її, аніж Герольдові слова. «Ребекко, – сказав храмовник, – ти мене чуєш?» «Мені немає до тебе ніякого діла, жорстокосердний», – відповіла нещасна дівчина. «Нехай так, але ти розумієш, що я кажу?» – провадив далі храмовник. «Я сам лякаюся звуків свого голосу і не зовсім розумію, де ми тепер і задля чого опинилися на арені. Ця загорожа, арена, стілець, на якому ти сидиш, оберемки хмизу. Я знаю, навіщо це все, та не годен уявити, що це дійсність, а не страшне видиво. Воно сповнює розум страхітливими образами, але не переконує його в їхній реальності. Мій розум і всі мої почуття, сказала Ребекка, переконують мене, що це вогнище має спалити моє тіло і відкрити мені болючий, але недовгий перехід до кращого світу. Слухай, Ребекко, натхненно промовив Буагільбер, ти маєш змогу врятувати своє життя і свободу. І про це і уявлення не мають усі ці негідники та священники. Швидше сідай мені за спину на мого замора, шляхетного коня. Він іще жодного разу не зрадив свого вершника. Я виграв його у двобої проти султана Трапезунського. Сідай, кажу тобі, до мене за спину, і за годину ми втечемо від будь-якої погоні. Перед тобою відкриється новий світ радощів, а мені нове поле слави. Спокуснику, сказала Ребекка, іди геть. Навіть цієї миті тобі не сила хоча б на волосину похитнути мою постанову. Навколо мене самі вороги, але ти серед них найстрашніший. Іди, Бога ради.
Альберт Мальвуазен, стривожений і занепокоєний їхньою занадто тривалою бесідою, під'їхав, щоб припинити розмову. Вона зізналася у своєму злочині? Запитав він Буагільбера, чи й досі затялась і заперечує? Саме так, затялась і заперечує, відповів Буагільбер. Якщо так, наш шляхетний брате, сказав Мальвуазен, тобі залишається одне – стати на своє місце і почекати, поки звечоріє. Поглянь, тіні вже довшають. Загальна думка схилялася до того, що ніхто за єврейку, та ще й звинувачену в чаклунстві, не заступиться, а лицарі, яких підбурив Мальвуазен, зашепотілися, що час би вже оголосити, що Ребеччина запорука програна. Та в цю хвилину на полі з'явився лицар, що чимдуж мчав до арени. Сотні голосів загорлали «Заступник! Заступник!» І, незважаючи на забобонний страх перед чаклункою, натовп гучно вітав лицаря, що заїхав за огорожу арени. Проте, роздивившись його зблизька, глядачі були розчаровані. Його кінь, проскакавши у чвал багато миль, здавалося, падав від утоми, та й сам вершник, що так відважно примчав на бойовище, ледве тримався в сідлі через те, що був або недужий, або зморений, або й від того, і від того водночас. На герольдову вимогу оголосити своє ім'я, стан і мету свого прибуття лицар відповів сміливо і відверто. Я, добрий лицар шляхетного роду, приїхав, щоб мечем і списом виправдати дівчину Ребекку, дочку Ісака з Йорка, довести, що вирок, оголошений їй, несправедливий і не має під собою жодних підстав, а також оголосити сера Бріана де Буагільбера зрадником, убивцею і брехуном, і щоб потвердити це, ладен стятися з ним на цій арені і перемогти з Божою поміччю, заступництвом Богородиці та святого Георгія. Передусім, сказав Мальвуазен, прибулець має довести, що він справді лицар і почесного роду. Наш орден не дозволяє своїм захисникам виступати проти безіменних людей. Моє ім'я, відказав лицар, відкриваючи забороло свого шолома, відоміше, ніж твоє, Мальвуазене, та й рід мій старовинніший за твій. Я Вілфред Айвенго.
Зараз я не стану з тобою битися, глухим, зміненим голосом сказав Буагільбер. Залікуй спершу свої рани, дістань кращого коня, і тоді, може, я вважатиму за гідну для себе справу вибити з твоєї голови дух хлопчачої хвальковитості. Отже, пихатий храмовнику, сказав Айвенго, ти вже забув, що двічі був повергнутий моїм списом. Згадай бойовище в Акрі, згадай турнір в Ашбі, пригадай, як ти похвалявся в залі для гостей у Ротервуді і виклав свій золотий ланцюг проти мого хреста з мощами, як запоруку того, що битимешся з Вілфредом Айвенго заради твоєї втраченої честі. Присягаюся моїм хрестом і святинею, яка зберіглася в ньому, що коли ти зараз же не зітнешся зі мною у двобої, я ославлю тебе, як боягуза, в усіх дворах Європи і у кожній прецепторії твого ордену. Буагільбер, вагаючись, глянув на Ребекку, а тоді розлючено вигукнув, звертаючись до Айвенго. «Саксонський собако, бери свого списа і готуйся до смерті, що її сам на себе накликав». Великий магістр, що весь час тримав у руці Ребеччину рукавичку, нарешті кинув її на бойовище і промовив фатальне слово. «Починайте!» Загули сурми, і лицарі чимдуж помчали один на одного. Як усі й гадали, зморений кінь Айвенго і сам знесилений вершник упали, не встоявши перед влучним списом храмовника та натиском його баского коня. Усі передбачали такий кінець змагання, та незважаючи на те, що Вілфредів спис лише ледь доторкнувся до щита його супротивника, на загальний подив усіх присутніх, Буагільбер похитнувся в сідлі, виковзнув зі стремен і впав на арену. Айвенго вивільнив з-під коня ногу і швидко підвівся, прагнучи спробувати щастя з мечем у руках. Проте супротивник не підводився. Айвенго поставив йому на груди ногу, притулив кінчик меча до його горла і звелів здаватися, бо інакше погрожував смертю. Буагільбер не відповідав. «Не вбивай його, пане лицарю», – вигукнув великий магістр. «Дай йому висповідатися і дістати розгрішення, не губи й душу й тіло. Ми визнаємо його переможеним».
Великий магістр сам зійшов на бойовище і наказав зняти шолом з переможеного лицаря. Очі Буагільбера були заплющені, і обличчя ще пашіло багрянцем. Поки всі здивовано дивилися на нього, очі його розплющилися, але погляд зупинився і потьмянів. Обличчя втратило рум'янець і вкрилося мертвеною блідністю. Невражений списом свого супротивника, він помер як жертва власних непогамованих пристрастей. Оце воістину суд Божий, мовив великий магістр, звівши очі до неба. Ребеку було врятовано. Після вінчання Айвенго й Ровени вона разом з батьком покинула Англію.